Доброго дня, колеги, теперішнє і майбутнє. Вашій увазі представляється лабораторія обчислювальної техніки та програмування. Назва говорить сама за себе. Тут проводяться всі навчально-наукові заходи, так чи інакше пов'язані з використанням обчислювальної техніки. Лабораторія оснащена персональними комп'ютерами, на яких встановлено все необхідне програмне забезпечення. Усі комп'ютери під'єднані до мережі інтернет, що забезпечує студентам доступ до необхідної в навчальному процесі інформації. Також аудиторія може використовуватися для виконання кваліфікаційних робіт. В разі бажання здобувача вищої освіти використовувати свої обчислювальні пристрої, ноутбуки, планшети тощо. В них також є можливість працювати з глобальною павутиною. Лабораторія оснащена Wi-Fi роутером. Також лабораторія оснащена проекторним обладнанням. Це дозволяє за наявності презентаційного матеріалу проводити тут лекційні заняття. Також можливо проводити практичні заняття і розв'язувати сумісно зі студентами якісь необхідні практичні задачі. Наприклад, демонструються конкретні варіанти використання операторів мови програмування.
Які мови програмування вивчають студенти у вашій лабораторії?
В нашій лабораторії вивчається мова C# і використовується програмний комплекс від Microsoft Visual Studio. На даний час це Visual Studio 2022.
А які ще програмні пакети застосовуються в даній лабораторії?
Microsoft Office, MATLAB, AutoCAD.
Дякую.
Ще деякі спеціалізовані програмні пакети для розрахунку з дисципліни по енергоменеджменту.
Дякую.
Дякую за увагу. Ласкаво просимо до лав IEE.